Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні тридцять перше січня і дивимося ми з вами лютий, лютий для Ерефії. Що взагалі чекає а, Ерефію, Московію, Московію, <laughs> Московію в лютому місяці двадцять четвертого року. Давайте подивимося. Лютий місяць для Ерефії. О, знову, мені здається, колись у нас уже таке з вами було. Карта колеса фортуни. Це е, кармічна карта, карта великих змін. Невідомо в яку сторону, да, але те, що... Причому ця карта швидка. І я вам хочу сказати, що зміни можуть стосуватися абсолютно всього, а плюс це ще й кармічна карта. Да? Тобто колесо фортуни, кармічна карта. Карта змін, на які дуже важко впливати. Знаєте, це коли м- події в країні, за межами, все, що стосується Ерефії, відбувається таким чином, що ну, воно все потім призводить до певних змін всередині країни. О, я вам хочу сказати, що е, коли в них там, е, коли в них там вибори, мабуть, зараз потрібно передивитися і це питання. Тут е, дійсно таки щось загрожує, по-перше, самому імператору. Дивіться, яка ситуація. Значить, е, колесо фортуни, карта виборів в тому числі, та? Тобто намагання і бажання щось змінити, це взагалі якийсь новий період, да? І е, ну, карта, мабуть, самих виборів, да? Можна і так сказати. А, що чекає? Попереджую ще раз про те, що Таро не бачить строки, не реагує на них так, як бачимо їх ми. Да? От ми питаємо з вами про лютий, так як виходить тут і старші аркани, да, і події якісь дуже важливі, щось може почне вже змінюватися ще в лютому, да, а може ми там в березні з вами і там росіянці відчують результат цих всіх змін. Але в лютому будуть якісь дуже важливі процеси, да, на які потрібно буде звернути увагу. Тобто ці процеси, вони щось можуть прояснити, щось можуть показати. Дивіться, мало того, що йде підготовка повним ходом до виборів, знаєте, це бажання зупинити. Бажання зупинити зміну, бажання вплинути на систему. Можливо, і самі вибори будуть якісь інші. Да? Можливо, знаєте, як і колесо фортуни несе зміни з собою в цілому. Знаєте, це є зміни того звичного, зміни, зміни е, чогось того, що було до цього, да? Як типу щось нове в саму систему, щось нове в те, що було до цього, щось нове в плані того, до чого звикли всі. Королева мечів – це такі не дуже приємні якісь речі, да? Тобто це щось може бути інформаційне, це може бути а, якісь скандали навколо цих виборів, можливо, якісь викриття. Але, знаєте, королева мечів – це карта... Секундочку. А, перепрошую, друзі. Королева мечів – це карта, знаєте, такого більше, мабуть, безпорядку, да? Тобто бажання а, схопити все й одразу, бажання навести ладу. Це коли, знаєте, якщо король мечів, він е, вирішує якісь ситуації, королева мечів може ці ситуації створювати, да? Тобто вона може розганяти це все, е, обурювати населення, тобто, ну, щось таке. Значить, е, всередині системи, тобто якісь зміни пов'язані з виборами, і причому ці зміни йдуть по королеві мечів, вони доволі агресивні і для людей, і для самої системи, можливо, і для імператора в тому числі. Якесь розчарування чекає людей всередині країни, тобто якісь новини, події, можливо, не знаю, якась інформація, да, щось таке, те, що розіб'є а, серце самому імператору. Карти нам уже говорять не перший раз про те, що хтось має піти. Да, щось, чиєсь сидіння на троні доводить, доходить до свого кінця. І от, в принципі, карти про це говорять. Це може бути дійсно про вибір. Карти можуть дійсно говорити про вибори на Росії, але щось мені здається, що вони мають бути в березні. Да? Ну, знаєте, можливо, карти вже попереджають нас про ті зміни, які будуть відбуватися. Можливо, в лютому щось буде закладено, да, в плані цього. От, ем, розчарування імператором у людей, да, тобто прийняти рішення для того, щоб змінити імператора, для того, щоб змінити систему. Дуже цікаво, можливо, Дійсно, якось так, ну, про вибори потім спитаємо в кінці, але те, що лютий місяць, місяць якихось, знаєте, таких глобальних змін, причому, знаєте, як буде зламана сама система, тобто не так, як звикли, щось нове, щось інше. Лютий на Росії. Лютий на Росії. А... Це кому це? Щас, друзі, від, від них ідуть якісь ресурси. А що це для України? Чекайте. Ой, ой, ой. Добре. Таке буває, панство. Дуже слизькі карти, інколи, інколи і так буває. Що це для України? Цікаві, цікаві карти. Ті гроші, я покажу, але потім дістану сама. Ті гроші, на які вони розраховували, у них щось іде. Е, знаєте, мені таке відчуття, що це ті не санкційні гроші, як правильно сказати, гроші, які а, у них відібрали, те, що намагаються віддати Україні. От мені здається, щось таке рушиться з місця. Через третю сторону ресурси, які були у них, те, що вони, те, чим вони володіли, їм доведеться з ними попрощатися. Тобто у них будуть певні е, витрати, певні витрати. Багато емоцій, багато, можливо, певних втрат, ресурсів, гроші якихось королів. Доведеться за щось розрахуватися, за щось доведеться розплатитися через третю сторону. По ієрофанту це ще може бути як якийсь наказ третьої сторони. Так потрібно зробити, да, комусь віддати. Що це для України? Чи це стосується України? Карта зірка. Можливо, це дійсно про ті гроші, які, е, ну, там арештоване, да, майно, передати їх на На рахунок Україні. Цікаво. Добре, лютий. А, давайте далі. Що принесе лютий місяць Росії? Ви знаєте, можливо, десь і... Е, чого це стосується? Можливо, десь вони і будуть мати успіх по певним напрямкам, але е, це доволі невеликий успіх. І він такий, знаєте, от для того, щоб хоч щось показати, для того, щоб хоч щось показати своєму населенню, да, щоб у населення не було ніяких зайвих питань. Але сказати, щоб це був якийсь великий успіх на фронті, ні, я не скажу. Про це я не скажу. І все рівно тут якось, знаєте, навіть з цим успіхом це все дуже тимчасово. Насправді, там потім ситуація буде змінюватися. Якісь заяви. Щас, друзі. А, знову ж таки, якісь заяви е, стосовно світу або росіянців в світі. Таке відчуття, що від них, від людей, е, ну, від росіянців світ буде відмовлятися. А, це, знаєте, із серії того, що або висилати додому назад, а, ну, от якось так, або буде загроза самим росіянцям, які знаходяться е, за кордоном десь. Тобто, як знаєте, висилати, висилати назад, таке відчуття, що як від них відмовляється світ. Від росіянців відмовляється світ. Можливо, десь будуть закриті кордони, можливо, десь будуть змінені якісь е, закони, да, по магу, по четвірці жезлів, в плані е, перетину кордону. Можливо, щось таке. І доволі, доволі агресивна політика стосовно, стосовно людей на Росії. Давайте візьмемо таро вампірів і подивимося на цій колоді ще. Да? Давайте спробуємо. Ерефія, Ерефія в лютому місяці.
Трошки обірвали нас з вами, панство, перепрошую. Давайте подивимося, да, ще на цій колоді <clears throat> лютий місяць для Ерефії. Що принесе? Знову вісім жезлів. Карта, по-перше, дуже стрімких змін. Ну, в наших розкладах, таких політичних, вісім жезлів ще і карта обстрілів. Да? Тобто, можливо, багато вогню. Все ж таки Ерефію в лютому чекає. А, багато вогню, да. Багато вогню, да. Дуже, щас. Люди на певних територіях як будуть в якійсь пастці. Певні території Ерефії в лютому місяці, люди на територіях цих, вони будуть як в певній пастці знаходитися. А, і ПСО дуже багато. Знаєте, як вісім жезлів і карта місяця – це м- маніпуляція певною інформацією. Що чекає людей на Росії в лютому? Що чекає людей на Росії в лютому? Десять мечів. А, це можливі і жертви серед населення, можливо, якийсь удар готують. Через що? Карта відлюдника. Слухайте, ну може і дійсно, знаєте, як... Е... Зараз, друзі, по певним територіям, по певним територіям, по відлюднику. Зараз, друзі. Таке відчуття, що готується якась нездорова така річ в плані Ерефії, можливо, хтось щось готує, якусь провокацію, і причому це не про е, Україну. Це не з української сторони.
Знаєте, як такий е, зговір іде, е, це як в кулуарах певних, да, іде м, певний зговір для того, щоб якимось чином повпливати на людей, можливо, повпливати на рішення людей. Таке відчуття, що вони готуються до виборів, ну, Кремль там, да, чи як, методом залякування. Тобто, щоб люди, м, змінити їх свідомість методом залякування. Росіянці в лютому як будуть жити? Страшно, бачите, страшно, дивіться. Трійка кубків, тобто як на роздоріжжі, да? Не буду розуміти, ну, по цій колоді, не буду розуміти, де куди йти. Ви знаєте, що це для самої країни, для Росії, а що це для Укра... для українців, господи, тьфу-тьфу-тьфу. Що це для росіянців? От ще раз, панство, дивіться, іде відмова а, від них по зірці, це як м, відмова від е, їх країни, або, знаєте, як від них відвертаються інші країни. Можливо, знову ж таки, е, це е, м, від якоїсь спільноти, можливо, якась спільнота відвернеться від Ерефії, та? Можливо, тут такий, якийсь такий виговор буде. Що це стосується, що це для Росії, це по двійці кубків і по е, правосуддю. Це м, відмова від Росії, від певної спільноти, тобто або, знаєте, від домовленостей, від якихось партнерів, тобто хтось від них ще може відвернутися. І це стосується росіянців в тому числі. Вони або будуть вимушено, знову ж таки, покидати якісь території, да, тут колесо фортуни, карта повішена, тобто вони стануть жертвами певних змін, жертвами певних обставин. Король мечів ще може говорити про е, певну мобілізацію, можливо, магілізацію, да, про е, зміни, які чекають всередині країни. Тобто їх або будуть вимушено повертати, або їх, знаєте, як закриють і не дадуть їм виїхати через якісь от події всередині країни. І мобілізація в тому числі про це говорить. Тобто, знаєте, як повністю контроль над пересуванням людей. Це такі зміни, які, зміни, які, ну, друзі, це тільки-тільки прям Кожного разу хочеться сказати, що це ще навіть не початок, знаєте. Це щось таке ще попереду, ще ой-ой-ой, скільки всього буде. Багато. Давайте по фронту подивимося, але те, що сказати там без тепла, без води, це вже можна і не говорити, да? Бо це таке. Тут прям що на фронті? Що на фронті? Що Росію чекає на фронті в контексті війни з Україною? Карта місяця. Ну, е, одразу, якась інформація має е, бути дана людям на Росії, е, тому що ж вибори, да? Е, можливо, якесь буде ІПСО, можливо, якась буде, знаєте, інформація. Ну, от місяць і дев'ять жезлів – це якісь фейкові перемоги, це якісь несерйозні, неправдиві перемоги. Таке відчуття, можливо, знаєте, можливо, десь і щось у них вийде взяти, але я, але я не можу сказати, що це якесь там велике, велике місто, чи там якась велика територія. Таке відчуття, що от вони можуть там просунутися, знаєте, там на сто метрів, і цих сто метрів буде для них ура, ми там десь щось, коротше, перемогли. Тобто е, через свою, через неможливість щось зробити, вони будуть е, показувати, що ну, хоч щось. Бо людям потрібно, ну, давати якусь інформацію, живитися якоюсь хибною інформацією. Тобто великих перемог не буде, але маніпулювати інформацією в плані того, що хоч щось треба дати перед виборами, вони розуміють. Бачите, як прям... Ще якась країна все ж таки їм допомагає, хтось дає їм якісь гроші, а взагалі це може бути, знаєте, ще і а, у них якісь нові соціальні закони прийняті з приводу грошей. Можливо, як е, будуть, знаєте, у людей відбирати гроші, щоб назбирати на фронт, тобто будуть шукати ресурси е, через е, соціальні якісь е, закони, можливо, норми, тобто, ну, серед свого населення.
Таке відчуття, що, знаєте, як, е, щас, знаєте, як е, з однієї сторони, ну, війна, да, продовжується, певні дії продовжуються, але через те, що е, немає таких результатів, на які вони розраховують, е, війна переходить в інформаційний простір. Війна переходить в інформаційний простір. Знову ж таки, це про фейкову інформацію стосовно, можливо, якихось перемог і так далі. Але карти ще і попереджають. От хто не дивився розклад по Україні, подивіться, будь ласка, карти нам говорили про те, що можливі якісь атаки от в плані інформаційних, та, це інтернет, це якісь мережі, це якісь а, бази даних і щось таке. Взагалі, я питаю, що на фронті, а у них, розумієте, вся голова, чи що там у них є, все зайнято а, ситуацією всередині країни. Я так розумію, що йдуть великі зміни самої системи. Дивіться, карти повторюються ті, які були спочатку. І, можливо, серед народу буде якесь підсилюватися якась активність серед народу, і їм потрібно буде, знаєте, більше а, сили застосовувати, да, для того, щоб, ну, заспокоїти народ, для того, щоб якось там тримати це все під контролем, що чекає Росію на фронті в лютому місяці. Карти знову колесо фортуни. Дивіться, які карти. Зміна. Їм доведеться від чогось відмовлятися. Зміна планів, зміна пріоритетів. Колесо фортуни.
Хм. Будуть якісь події всередині країни у них, які будуть впливати і на ситуацію на фронті. Дивіться, знову ж таки. Якісь розчарування, якась кармічна подія. Що це таке в них відбудеться? Що це для Росії? Ой, друзі. От всередині країни щось. Добре, давайте будемо дивитися, що ж там яке відбувається. Можливо, десь їм і треба буде виходити. Стосується самих людей. Самих людей, самих росіянців. Загроза їм стоїть всередині країни. Що країна? Ну, ладно, не будемо. Такий розклад, важкий простір, такий, знаєте, як, як в дурдом потрапляєш, на яку сторону не, не подивишся, скрізь щось таке на голову не налазить. Не знаю, таке, таке відчуття, що, знаєте, як, як перед смертю хтось барахтається, намагається врятуватися, там за кожну соломинку хапається, але, ну, і це все виглядає доволі жалюгідно. Да, дійсно, можуть бути якісь е, провокації, ще шкоди е, може нанести ця сторона тим, що, ну, поки не, поки не потоне. Але ж такий розклад, <laughs> мабуть, сьогодні трошки сумбурний, перепрошую, панство, але, ну, інформації багато, йде картинок, і таке, знаєте, як неможливо цей дурдом описати словами. Так, і на сьогодні тоді, мабуть, на сьогодні тоді все. Нічого доброго <laughs> Росію і в лютому не чекає. Я вам дуже дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі. Дякую, дякую, панство, за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за підписки, за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.